121-й Псалом. Пісня ступенів Давида. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його. Бо туди увійшли коліна, коліна Господні за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє. Бо там стоять престоли, щоб судити, престоли у домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе. І нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю: мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. 122-й Псалом, пісня ступенів. До тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої. Як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження. Надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. 123-й Псалом. Пісня ступенів Давида. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу, бурхливі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас на здобич у зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася із сітки тих, що ловили. Сітка розірвалася, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. 124-й Псалом. Пісня ступенів. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно. Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки. Бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня. Мир на Ізраїля.
125-й псалом. Пісня ступенів. Коли повертав Господь із полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили: велике сотворив Господь над ними. Так, Господь явив над нами велике, ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь. Ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю. Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. 126-й псалом. Пісня ступенів Соломона. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти насліддя від Господа, нагорода від Нього – плід утроби. Як стріли в руках сильного, так і сини молоді, блаженний, хто здобув таку поміч собі. Не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. 127-й псалом. Пісня ступенів. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, і добро тобі буде, жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї. Ось так буде благословенний чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сиону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, щоб побачив ти дітей синів твоїх. Мир на Ізраїля. 128-й псалом. Пісня ступенів. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль. Багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене. На хребті моїм орали плугарі, проклали довгі борозни свої, але Господь справедливий, Він розсік пута беззаконників. Нехай осоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сион. Нехай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її, якою жнець не наповнює руки своєї і в'язальниця не зв'яже снопа. А перехожі не скажуть: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім.
129-й Псалом. Пісня ступенів. Із глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого. Якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїть? Але у Тебе прощення, нехай благоговіють перед Тобою. Ради імені Твого я надіюся на Тебе, Господи. Терпіла душа моя у слові Твоїм, уповає душа моя на Господа. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповає Ізраїль на Господа. Бо у Господі милість і велике у нього визволення, і Він визволить Ізраїля від усіх беззаконь його. 130-й Псалом. Пісня ступенів Давида. Господи, не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої, я не входив у велике й дивне, недосяжне для мене. Чи не смиряв я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей матері? Душа моя у мені жадає тебе, як дитя грудей матері своєї. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині і навіки.